Привіт, мої українські друзі! Сьогодні я вам розкажу історію про хлопця, який думає, що вхопив Бога за бороду. А так не є. Бо ми, техасці, не любимо, коли хочуть відібрати наші гроші. Ну і ви ж не думали, що я так буду з вами постійно говорити, як дурачок якийсь. Бачите, сьогодні багато реквізиту. Наш аналітичний відділ «Експлейнер» вирішив переробити один старий радянський анекдот і е, направити ксенофобію, яка в ньому прихована, власне, на е, ідеологів цієї ксенофобії, на росіян. Значить, історія така. Відправили якось до космосу білку, стрілку і руського Ваньку. Час сеансу зв'язку з землею. Земля, значить, каже: білка, гав. Е, Земля, перевірити температуру у відсіках. Білка, гав-гав. Стрілка, гав. Перевірити показання приладів, гав-гав. Ванька, гав. Що ти гавкаєш? Ти, головне, погодуй собак і руками нічого не чіпай. Ну, а тепер серйозно. Мені цей букет нагадує американську політику, колись розкішну і красиву, а тепер зів'ялу. Тільки що придумав. Хто не здогадався, друзі, поговоримо ми сьогодні про Ілона Маска, засновника Tesla та SpaceX, і от мережі Twitter, яку він рейдернув і перетворив невідомо на що. А він призначений співкерівником новоствореного департаменту урядової ефективності в адміністрації президента Трампа. Якщо ви мене запитаєте, в яких одиницях вимірюється урядова ефективність, у мене не буде відповіді на це питання. Ну і, як ми вже казали, Україна завжди була в авангарді світової політики. Згадайте офіс простих рішень. Ну, або непростих. Менше з тим, нещодавно Ілон Маск, вплив якого беззаперечний на процеси в адміністрації, яка тільки створюється, відкрито висловився проти програми винищувачів F тридцять п'ять, які розробляє компанія Lockheed Martin. В одній із серій публікацій в соціальних мережах, присвячених цьому літаку, Маск закликав зупинити програму F тридцять п'ять, назвавши її найгіршим військовим співвідношенням ціни та ефективності в історії. В іншому дописі він охарактеризував F тридцять п'ять як дороге та складне універсальне рішення, яке не є кращим а, у жодній сфері. Тобто рішення універсальне, але якщо брати окремі сфери, то воно в жодній погане. Та наголосив, що пілотовані винищувачі застаріли в епоху дронів.
Разом з мільярдером та колишнім кандидатом у президенти від республіканської партії Вівеком Рамасвамі Маск прагне скоротити щонайменше два трильйони доларів федеральних витрат. На перший погляд, це створює картину масштабного протистояння, знаєте, реформаторів з держапаратом. Популярний технопідприємець, який встиг здобути авторитет в сфері там електромобілів, космічних технологій та високих інновацій, виступає за перегляд однієї з найбільших оборонних програм Сполучених Штатів. Маск називає F тридцять п'ять надто дорогим, неефективним, а пілотовані літаки застарілими у епоху дронів. Його позиція викликала резонанс і стурбованість, особливо в Техасі. Ну, тепер ви зрозуміли цей мій перформанс, де реалізація програми F тридцять п'ять є важливою складовою економіки. Що треба знати про цю програму? F тридцять п'ять – це не просто там виробництво літаків, а глобальна міжнародна програма з постачальниками у всіх п'ятдесяти штатах Сполучених Штатів Америки та за кордоном. Вона приносить країні річний економічний ефект в сімдесят два мільярди доларів та забезпечує понад двісті п'ятдесят тисяч робочих місць, у тому числі майже п'ятдесят тисяч лише а, у Форт-Ворті. Це е, місто, е, населення його дев'ятсот п'ятдесят тисяч. І тут у мене, знаєте, камбеки з Дніпром, в якому я народився, і з заводом, який ви всі знаєте, по якому Орешник прилітав. І от аналогічна ситуація на заводі колись там в епоху розквіту працювало п'ятдесят тисяч робітників. Ну і ви розумієте, що сталося потім, коли розвалився Союз, розвалився завод. І якщо ця програма закриється, я дуже сильно сумніваюся, що ці американські інженери будуть настільки високотехнологічними, що підуть торгувати на ринок турецькими шмотками, як робили наші інженери на початку дев'яностих. Власне, програма настільки масштабна, що такі проекти дуже важко скоротити, не кажучи вже про повне скасування. Як працює ця система? Політологи з Техаського християнського університету та Південного методистського університету вказують, що оборонні витрати у США розподілені по величезній кількості штатів. Да, ми от казали, що ця програма, конкретно F тридцять п'ять, просто буквально в кожному з п'ятдесяти штатів. І це зроблено спеціально, щоб зробити їх надзвичайно стійкими до політичного тиску. Кожен конгресмен, незалежно від партійної приналежності, має стимул захищати робочі місця та замовлення для свого регіону, ну, що цілком логічно. Не дивно, що представники Конгресу, пов'язані з Форт Вортом, як республіканці, так і демократи, одноголосно підтримують продовження програми F тридцять п'ять. І їхні аргументи зрозумілі: це економічний якір для місцевості, робочі місця, простіше кажучи, проєкт, що гарантує стабільний розвиток, а також такий немаловажний фактор, Важлива складова обороноздатності країни. От. І е, теоретичні сумніви, чи зможе Ілон Маск, маючи вплив на новообраного президента, зупинити чи хоча б серйозно підірвати програму щодо виробництва F тридцять п'ять, вони наразилися на сувору реальність. От е, анекдот е, на початку, пам'ятаєте. По-перше, жодна людина, навіть така впливова і медійна, як Маск, не може самостійно розподіляти багатомільярдні статті оборонного бюджету США. Кошториси затверджуються Конгресом. Зміни в оборонних програмах – це довгий бюрократичний процес через слухання, лобіювання, поправки та погодження. А по-друге, от сам феномен створення Департаменту урядової ефективності на чолі з Маском та Рамасвамі, хоч і звучить ефектно, ну, ефектно, погодьмось, не підтверджений жодними фактами. Не існує офіційних записів, що подібний орган він сформований або що Маск отримував, ну, якісь формальні повноваження урізати бюджетні програми. Більше того, Рамасвамі за часів президентства Трампа, він перебував в його орбіті, але він не займав офіційних посад. А Маск, хоча і був присутній от в деяких консультаційних радах, згодом пішов з них, і виконавчих функцій він, в принципі, не мав. Проте, навіть якби ми сприйняли цю історію як певну гіпотетичну модель, коли радикально налаштовані консультанти ззовні, знаєте, пропонують масштабні урізання бюджету, зокрема і у сфері оборони, на практиці це виливається лише в показовий тиск і тривалі переговори. Як зазначають експерти, якщо колись і дойде до змін, вони, скоріш за все, будуть поступовими, тобто там уповільнення темпів виробництва, перегляд кошторису, покращення технічних характеристик, але не миттєве скасування проєкту. А натомість урядовій службі підзвітності е, Сполучених Штатів давно відомі проблеми з F тридцять п'ять від затримок до складнощів із технічним удосконаленням, але пропоновані шляхи вирішення завжди були більш схожі, ну, на якісь еволюційні кроки, а не на е, революцію таку. Отже, історія – цікавий приклад того, як в уявленні громадськості можуть постати великі інтриги і реформи, підживлені яскравими постатями та медійним розголосом. Ну, це Маск вміє, давайте відверто. Проте реальність державного управління і оборонних закупівель – це насамперед складна мережа інтересів, законодавчих процедур, політичних компромісів. Екзотична ідея, що підприємець зі сторонніми поглядами на національну безпеку зможе так от одним махом скасувати велетенську оборонську програму, розбиваються передусім об нашу улюблену бюрократію, а також розподілені економічні інтереси та конституційні норми.
Так, F тридцять п'ять може і далі критикуватись за космічні витрати як програма і технічні проблеми, які є, як у будь-якої програми. Але на політичній шахівниці ця фігура доволі міцно стоїть, і жоден впливовий гравець, навіть якщо ти Ілон Маск, не маючи законодавчих важелів у руках, не може легко її забрати з дошки. Ця історія може стати хрестоматійним прикладом абсурдності ідеї хрестового походу Дональда Трампа і його трамплієрів, якщо так можна сказати, проти уявної Deep State, і чітко показати, що міцна держава – це перш за все інституції, а не прізвище в найвищому кабінеті країни, чого і нам з вами бажаю. Дякую, що були з нами, підтримуйте Збройні Сили України і що робити, от в кінці вам зараз все розкажуть. З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарування.